Житомирянка Тетяна Костюк тринадцять років тому жила у будинку за адресою Князів Острозьких, сто чотири. Сьогодні вона на вулиці. Я перепрошую, а чого ви на дворі? Чого ви не вдома?
Потому что меня кинули на хату.
А хто саме кинув?
Муж уже тринадцать лет.
Тобто ви на дворі вже тринадцять років?
Да. А это меня выгнали. У меня память хорошая, так что я не алкоголичка, ничего. Вы видите, что я сижу целый день, и у меня нет, нету водки. Я судилась, три года судилась.
Де зараз чоловік?
Умер.
Чоловік помер, а діти в тебе є, Тань?
Сын умер, а дочка не принимает меня.
Ми намагалися зустрітися з донькою за адресою, яку нам надала жінка. Але вдома її не було. Те, що Тетяна живе на тротуарі, мешканці мікрорайону помітили два тижні тому, каже житомирянка Лариса Стоцька.
Вже другий тиждень точно. Під дощем вона тут ночує, жара вона теж тут. Ну, постійно бачу, що люди йдуть, їй купляють якийсь хліб, якесь молоко. Ну, за спиртне ні разу не бачила. Жодного разу я не бачила, щоб вона п'яна сиділа. Але саме страшно дійсно в цій ситуації те, що приїхала поліція, приїхала швидка, ніхто нічого не робить абсолютно. Вони біля неї постояли, поговорили і просто машини розвертаються і уїжджають.
Звичайно, інспектори патрульної поліції реагують на всі такі випадки, виїжджають, ну, спілкуються з громадянином, якщо потрібна допомога, викликають швидку медичну допомогу. Також і пропонують такій особі або підвезти її додому, а якщо це особа без постійного місця проживання, тоді пропонують їй проїхати вулицю Іподромну, там, де знаходиться центр соціальний для, для осіб, які не мають постійного місця проживання.
У міському центрі обліку бездомних осіб Тетяна Костюк перебуває три роки. І, за словами представника центру Миколи Ткачука, жінка час від часу тікає з центру.
А зимою вона постійно. Ну, у нас, бачите, по договору ми заключаємо, що не можна не спиртні напої з собою приносити, не пити, ну, неї це не устраює. Ну, вона така, любить випити, розумієте? Вона от, якщо холода на зиму, вона постійно у нас тільки потепліє, то вона уходить.
Що ви робили для того, щоб вона цього не робила?
Ну, з церкви тут приїжджають, говорять з ним, курси там проводять, психіатр, все. Ну, говорили все, ми ж не маємо права сили держати, розумієте, у нас свободний вход, свободний виход.
Людина може жити на вулиці, якщо вона цього хоче. Людина вільна у виборі способу свого життя. Якщо ця особа не вчиняє жодного адміністративного правопорушення чи кримінального, не жебракує, не залучає дітей неповнолітніх до жебракування, розпиття спиртних напоїв чи експлуатація дітей. Якщо вона цих дій не виконує, то і вона не може бути притягнена до якоїсь відповідальності за те, що вона перебуває на вулиці.
В нас не встановлено комендантської години у місті, у нас є право вільного вибору місця проживання. І тому, якщо особа обрала для себе такий спосіб життя, то, на жаль, на сьогоднішній день, маючи і закон про основи соціального захисту бездомних осіб і безпритульних дітей, маючи різні служби, маючи поліцію, ніхто не може вплинути на вибір особи в такому способі життя.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Ігор Грач, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.